Михайло Коцюбинський про двох цапків З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися і другий. А через річку кладка. Така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний, а чорний і собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлися посередині та йому один одного лобами й рогами бити. бились бились, та й скінчилось на тому, що обидва в воду попадали і потопились. Дві кізочки. А дві кізочки то були розумнішими. Стрілись вони на вузенькій стежечці. З одного боку стежечки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Розминутись ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулась на бік. Лягла на стежці і притиснулась до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішла собі.